Прогулянка просто неба, кладовище. У Сумах продовжується тиждень екскурсій. Цього разу містянам запропонували відвідати могили видатних сумчан і дізнатися про їхній вклад у розвиток міста. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
п'ятнадцять охочих і п'ятнадцять локацій. Екскурсія Петропавлівським погостом розрахована на сорок п'ять хвилин. Втім, авторка, вона ж і гід, нині амбасадорка, говорить, що аби розповісти про історію цвинтаря і похованих на ньому людей, потрібно щонайменше дві доби.
Людей завжди це цікавить, яким чином оці поховання дуже презентабельні, старовинні, з кириличними ятями, яким чином вони пов'язані з історією Сум. Бо ці люди, які зараз тут, на Петропавлівському погості, знайшли свій останній спочинок, вони колись жили, вони були людьми, у них були обличчя, імена. І е, дуже цікаво пов'язувати цих людей, які тут упокоїлися, з тими храмами, які вони збудували, з тими особняками, лікарнями, сиротинцями.
Цвинтар заснований у тисяча вісімсот тридцятому році. Центральною спорудою є Петропавлівський храм.
Це був, була неймовірна краса. Не залишилося і сотої долі від того, від тієї краси, яка була тоді. Ви здивуєтеся, але на Сумське кладовище вчащала сумська молодь. Гімназисти назначали гімназисткам побачення. Здається, дивина. А ні, бо тут скульптури, тут доглянуті доріжки, тут ботанічні екзоти.
Серед запланованих локацій поховання Харитоненків, Суханових, Ліщинських і Асмолових.
Мене цікавить історія рідного краю, і я вважаю, що кожен сумчанин повинен знати свою також історію рідного краю і цікавитись подібними речами.
Це як життя і смерть, у кожного своє ставлення, свої емоції, свої спогади. І, до речі, я вважаю, що обов'язково треба все одно приходити на цвинтар, навіть якщо ваші рідні тут не поховані, тому що це пам'ять про людей, які дуже вплинули на розвиток нашого міста. Це жива пам'ять, вони живі, поки ми їх пам'ятаємо.
Ми дійсно дуже мало знаємо, хоч живемо в Сумах все життя, дуже мало знаємо про людей, які тут поховані, що вони зробили для міста.
Мандри Петропавлівським погостом – це передостання екскурсія із запланованих цього тижня. Остання для дітей під назвою «Маленькі історії казкового міста». Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. На часі новини.